Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – закріплення звукового значення букви Т, творча робота за змістом тексту. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає і збагачує мову. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, щоб було вам неважко. Ну що ж, ми любі, починаємо, як завжди, із таблиці складів. Нам треба прочитати швидко склади. Читаємо разом. Ті, та, те, то, ти, пі, па, пе, по, пи, рі, ра, ре, ро, ри, ут, ук, ус, ат, ак, ас, ет, ек, ес, тра, кра, тро, кро, тру, кру, тре, кре. Молодці! Дітки, хто не встигав, поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте зі своєю швидкістю. А тепер відкрийте наші посібники на сторіночці 42. Це 4 та 2. Давайте ми з вами згадаємо. Ми вчора познайомилися із літерою Т і сказали, що вона має два звуки. Твердий Т та м'який Т. Добре. А тепер ми працюємо із сторіночкою, як я вже сказала, подивіться, 42, це 4 та 2. І ми починаємо із ребусу. А загадку треба буде відгадати і записати її. Що це в нас таке, дітки? Це парта. Давайте запишемо. Я пишу, а ви уважно дивитесь. Парта. Є. Це у нас торт. Торт. Що означає, дітки, у ці коми такі? Це означає, що нам перші три літери треба забрати. Тобто викреслюємо перші три літери. 1, 2, 3. А в слові торт викреслюємо дві останні. Раз, два. Прочитайте, будь ласка, що утворилося.
Тато, правильно. Тож давайте ми нашу відгадку запишемо ось сюди на основний рядочок. Я запишу друкованими літерами, а ви, будьте уважні, пишете рукописними. Ми вчора навчилися писати малу літеру Т, тому ви зможете самостійно записати слово «тато». Будь ласка, поставте відео на паузу і запишіть. А тепер подивіться на малюнок. Що тут відбувається? Як ви гадаєте, про що розмовляють діти? Подивіться на їхні обличчя і скажіть мені, друзі вони чи не друзі? Так, вони справжні друзі, вони посміхаються один до одного, так? Вони щирі один з одним. Їм весело, і вони спілкуються, мабуть, про щось веселе. Давайте ми спочатку прочитаємо слова знизу, а потім і сам текст. Тато, татусі, театр, актор. Дітки, хто це такий актор? Актор – це людина, яка грає, ну, наприклад, в театрі, так? Далі. Таксі, літак, креслив, таксував. Таксувати, дітки, це значить возити когось так туди, куди йому потрібно, тобто на таксі. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз ці слова. А тепер я вам буду читати текст, а ви будете продовжувати мені речення. Тарас, Таміла та Артем розмовляли про татусів. Тарас мовив: у мене тато актор. Він виступав у театрі. Ми з татом... Тільки продовжіть речення. Ми з татом... Що вони з татом, як ви вгадаєте? Якщо тато актор, він виступав у театрі, то вони, мабуть, часто ходять у театр, так? Добре. А у мене тато, промовив Артем, тракторист. Він орав поле. Ми з татом...
Каталися на тракторі, так можна сказати. Добре, далі. А у мене тато таксист. Він таксував у місті, промовила Таміла. Ми з татом каталися разом. От такі татусів Тараса, Таміли та Артема. А зараз, дітки, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати цей текст. Я впевнена, що у вас усе вийде. А зараз стаємо на фізкульт-хвилинку.
Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana!
Так, чудово, дітки. А зараз ми попрацюємо з наступним завданням. Це завдання гра. Для того, дітки, щоб вирішити нам це завдання, нам треба уважно прочитати слова і перевірити, чи правильно автор з'єднав стрілочки з відповідними малюночками. Читаємо перше слово. Та, рілка. Тарілка. Дітки, а з'єднано із тортом. Це правильно? Ні. Тому ми ведемо стрілочкою до тарілки. Далі молоток. Молоток. А стрілочка показує на миску. Неправильно, виправляємо. Далі. Квіти. Так, квіти правильно. Далі. Стіл. Стіл правильно. Наступне слово. Листок. Ні, а показано на молоток. А нам потрібно листок. Виправляємо. Торт. Торт, а показано на листок. Виправляємо цю помилку. Після цього поставте відео на паузу і розфарбуйте ось всі ці малюнки.
Добре. І переходимо до останнього завдання. Перед вами є слова. Нам треба закреслити тут зайве слово. А закреслимо ми його, тому що у кожному із слів повторюється якась буква. А в одному із цих слів немає цієї букви. Будь ласка, читаємо кожне слово. Листок, терен, праска, тис, тераса, театр, літак, таксі, актор. Давайте ми викреслимо з вами зайве слово. А зайве слово – це у нас буде праска, тому що тут немає літери Т. Давайте перевіримо. Тут в першому слові є Т, є Т, є, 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 є. І в слові актор також є. А ось у слові праска не було. Тому саме це слово ми з вами і викреслили. Закресліть, будь ласка, це слово. Після цього нам треба з вами записати слова, які складаються із двох складів. Дітки, їх тут багато, але нам треба записати на вибір три слова. Давайте перевіримо перше слово. Листок. Листок. Скільки складів? Два. Правильно. Підходить, тому записали це слово. Листок. Давайте наступне слово перевіримо. Терен. Скільки складів, дітки? Правильно, тут також два склади. Тому нам підходить з вами це слово. Запишіть, будь ласка, слово терен. Поставте відео на паузу і запишіть слово терен. Дітки, вам доводилось колись хоч раз бачити терен або смакувати його? Хто не знає, дітки, терен – це такий степовий, так, колючий чагарник, який славиться своїми такими темно-чорними плодами із зеленою, соковитою, але терпкою на смак м'якоттю. Так, його можна їсти. Наступне слово праска, воно у нас було викреслене, так, тому ми його не враховуємо. І тепер наступне слово.
Тис. Тут лише один склад. Давайте перевіримо, скільки складів у слові тераса. Тераса. Тут аж три склади. Далі наступне слово театр. Перевіряємо, скільки складів. Театр. Два склади. Далі літак. Літак. Також два склади. Наступне таксі. Таксі. Два склади. І останнє слово актор. Актор. Ну, ось я хочу написати, наприклад, слово актор. А ви, якщо бажаєте інше записати слово, оберіть собі і запишіть його. Я записала актор, але пам'ятайте, що слова повинні складатися з двох складів. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть ці слова. Ну що ж, дітки, наш урок української мови читання закінчено. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці і настрій, з яким ви закінчуєте наш урок. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!